З вами Вова, і я сьогодні граю в Майнкрафт на самому сервері, і я вже тут трохи сидів. Він поки що без модів, тільки самий оригінальний Майн. Ви можете на нього зайти з онлайн лаунчера. Угу. Онлайн лаунчера. Зломаної проші. Заходите мультиплеєр або сетєва ігра, там де як ви вибираєте ніби свої ціло. Просто берете і заходите прямое підключення і вписуєте туди ID, який буде під відео. Я вже тут пограв. У вас не буде Rei's Minimap, бо я ще не знаю, як її повністю встановляти на сервер. Це ніби сундук Ендера. На спавні ноль всі цього. Так, тільки тут непогано, що я не знаю, як робити. Ще в серваках, не партесь, не партесь. Це робити привати. Угу. Показую шахти. Отут найглибша шахта. Ну, зараз кажуть, ні, я всього 40, чекай. Там до бедроку вже йде все повністю. Тут немає ніякого мода, це просто ванілька, ванілька, бачите, навіть нема мені. А, один мод в мене є, я його сам встановив, щоб знати карту. О, тут я вже купав, це все я прокопав. О, я тут поклав. Задню секунду це його. Ніхто не заспавнився. Бачите? Така шахта. А там шахта розходиться багато куди, так не партесь. Здорова шахта для всіх вас. Тут поки що тільки 20 місць. Або в мене все 5 пішків. Так, всього 5. Ну, якщо комусь, якщо не буде місця, пишіть в описанні. Що я зайду покажу вам. Пишіть в описанні, і я додам до 40. 40 це може буде максимум. Ні, 100 буде максимум, все. Сотенька буде, якщо не буде місця. Якщо не буде місця, то я так буду. Ось всім буде дуже часто тут. Сімерочка, бо ніби ми всі, ті, хто знімаємо. Що треба клікати? Ну що все? Це я такий хід, що тут зробив. А, точно забув, я до спавну біг так, в пішачку, там і дім. Дивіться, що тут є. Магнетки. У мене ще система до кінця не достроєна. Так. Ви вилазите, все летить. Ви тут мусите ніби повалити.
Тут валите, тут зупиняється. Тут ви виходите. Здоровезна площадка, яку я ставлю. Це мій дім. Бачите, зі стеклом. Ці блок бувають, ці теж. Яке стекло. Тут буде стекло. Кругом буде стекло. Заходимо сюди, мій дім, менше тут нічого нема. І я тут все робив без креативки, я все в шахтах рубав. Все в шахтах рубав. Я себе навіть як опу не маю. Я тут може по цьому серверку буду знімати відео. Оце тут морква, замки вибив, пшениця, пшениця, отут, так. О, другий поверх. У мене дерево, дерево. І їх бачите, як вихов? Бачите, бачите, що я зробив? Бачите, бачите? А! Я дерево валив, нічого, зараз. А, і в описанні можете сказати, як встановити зборку Текіта на сервер? Та я просто хочу. Текітова зборка вообще класно. Вообще класно, класно. Паркур я сам собі зробив. Ха. Ей, ей, що я не бачу. А я скочити на них. Для чого я туди сказав? Ах, я ж так скочити гон, так я читати. Бачите, який я читер? Ага. Вже в скайпі появляється. Добре. І все. Це мій сервер. Так. Це його пішка буде внизу. Це мене дім. Видно, що не кажете. А, в мене скажете, яке то плаки, маєш моди там. Я моди не маю. Текстурка. Все. А, чекайте, я ж не ваших. Мені там треба цієї штуки, мені треба скрафтити. Цікаво, а цього кам'яна буде пухати. О, цей платить, добре? Ні, нема. Кам'яної нема. Зараз зайдемо в цього. А, я забув це викласти. А тут би білу крафту треба було. Потім приколу, що цього.
Щоб там ніби було, як воно називається. Всякі ці штучки. Угу. Ага, чекай, чекай, чекай. Я зараз зроблю собі цю штуку, що я хотів. Сервер я зробив позавчора, я може версію поміняю. А, саме головне забув сказати. Це на 1, 1, 5, 2. Ну, така сама, як на Only Launcher. То ви можете безплатно заходити. Я маю оригіналочку. Так що все. Тут ходимо. Тут ходимо. О, все. <laughs> Класно. Оце вот. Всі скажуть, я виглядаю, якщо що спаун. Чекайте, я йду все построю, йди до мене. Спаун, я теж перестроїти буду. От ви не бійтесь, ми все підготується. Так, я взяв. Іха, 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 іха. Так, валим. А, тут поки що peaceful. Во. Щось я строю світильник, його що 7 разів взорвали. Ну, таку технологію. Бачите, все стекляне буде. Тут стекло, тут стекло, тут пока стекло. Теж стекло забудував. Так, все супер. <laughs> Так, класно. Це відео буде коротеньке, все вже. Я буду по чому цьому можна зняти, грати буду. І пішку розбираю. Я. Так, так, сюда, туда, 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 сюда, туда. А, ні, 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 ні. Ненавижу, що буду я. Собі все покупаю, зараз покладу чашку. Я вам чесно кажу, я це без креативки робив. А мені мій друг мав зробити сервер, робити сервер, робив, не зробив. То фея, правда? Що я вже посидів, тому трошечки менше серій виходило повертати за рахунок цьому є сервер трохи. <gasps> Стак не хватило. Зараз буде менше стак. У мене є рука для чого. А, блін, я так смартфон хочу. А, <laughs> Блін. Забув і закон. Буду ще панельки робити. От так, так. А, ще було ще одна вагонетка. Зараз я піду на вертикал. На цьому закінчу наше відео. Мені треба буде ще покласти тут одну. А, знаєте, що класно? Якщо ви не хочете возити вагонетку, можете її тут лишити і піти. Інакше люди застряжуть і пише перша зупинка мій дім, тут буде далі продовження. Жовт кудись туди. У мене просто ще ресів не хватило, то все поназбирувати. Дофіга редстоун пішло на ті факела. Це поршень обійшовся дорого, погано поршень. Що я роблю? Добре, отак. Як нормально люди роблять. Це не в ту сторону. А, запускай. А, ось не пускай, добре. Отак, видиш? А? Отак. І отак. О. Ось так. Отак. Ну, маємо вагонетка десь тут, а ладно. Запалила. Я ж тут нічого не придумав. Так, о, ну тут, о, все. Кажу, ще раз тут не знаю, що я собі захотів другий поверх зробити. Не знаю, що не зачистився територію спавну. Я, коротше, це робив для 1.6.2, а потім вже зрозумів, що на Unlauncher тільки один. Ага, літуче дерево! Угу, літуче дерево! Літуче деревце! Так, десь справа десь тут буде десь. Я знаю, тут що, що я вдвох спочатку робив на 1.6.4. Я знаю. Може. Я вже давно не заходив на цей блог, на Unlauncher. Може там вже 1.6.2, я на то зроблю. Так що поки що на 1.5.2.
О, така у вас не буде цього Rei's Minimap. Якщо ви зайдете за ланчером, вона у вас по буде. Якщо ні, то треба буде встановити Forge, а потім буде Rei's Minimap встановити. Якщо ви зайдіть в цей в Ютубі і впишіть, як встановлювати Rei's Minimap, там все буде. Все буде! Угу. Я щось якийсь профі в паркуру. Зараз ще може бути ще одне відео. Все. Ого! Що таке? Ого. Добре, все. Всім пока, з вами був Вова. Всім пока, якщо вам сподобалося це відео, кладіть лайк, якщо ви хочете більше подивитись. Підписуйтесь, в мене відео може буде виходити по серваку. Всі знають, де мій дім, пока, бо. Вагонетка без мене поїхала. От тут. Во. Так. О, все. О, деревце виросло. Все. Всім пока, з вами був Вова, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, робіть, що хочете. Я вас бажаю. І всім.